Доброго ранку, малята!
Сьогодні я б хотіла розпочати нашу розмову зі свята, яке ми незабаром будемо з вами відзначати. Це чудове свято, свято всіх мам, яке так і називається День матері. І це означає, що саме час нам, малята, про мам поговорити. Мама – це найрідніша і найдорожча для кожного з вас людина, а ви, донечки та синочки, найдорожчі для своїх матусь. Саме тому мама ставиться до своїх дітей із безмежною щирою любов'ю, добротою та ласкою. Дбаючи про вас, мама часто забуває про себе, не доспить, щоб приготувати вам щось смачненьке. А коли ви хворієте, мама настільки хвилюється, що ладна зробити і віддати все, аби її дитина знову була здоровою, усміхненою та щасливою. Тому на початку травня в Україні відзначають День матері. Це свято любові, день, коли ми маємо подякувати нашим мамам за все те добро, що вони для нас зробили. Цього дня маленькі і вже дорослі діти вітають зі святом своїх мам, готують для них подарунки, щоб порадувати їх. Тому, малята, не забудьте привітати своїх мам зі святом, а найкращим подарунком для кожної мами буде любов, лагідне і шанобливе ставлення. А я раджу вам, малята, щиро піклуватися про своїх матусь не тільки в День матері, а завжди. Малята, а чи запам'ятали ви, про яке свято ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про свято всіх мам, яке називається День матері. Молодці! А нам вже час прощатися. До побачення, малята!